Лампи, мотузки, бомби? Хочеш їх? Вони твої, мої друже, але ще тобі хватає рупій. Пробач, розвіднику, я не можу тобі дати кредит. Повертайся, коли ти будеш багаче. Всім доброго дня, вечора, дня, неділі, коротше, неважливо. Я із один членів команди озвучки, я допомагаю озвучувати своєму другу, ви дивитеся якраз його канал. Ссылка на оригінальне відео буде в, як би то, описанні самого відео, ви, думаю, самі це все знаєте. І невелика порада, будь ласка, підпишіться на його телеграм-групу. Чесно, людина хороша, прекрасна, ідеальна і весела. Я думаю, ви його підтримаєте і оціните те, як він се старає інколи для відео. Ех, підганяючи інколи і мене. А зараз я лише хочу сказати те, щоб він сказав теперка свої слова. Дякую за вислуховування, всім удачі.
Коротше, всім привіт! Це я, MORSONO NI SON. Я зараз цей ролик монтажую, я устав, з'їбався, мене спалили, хотіли мій комп забрати, але я якось уговорив. Скоро буде пару, може, нових роликів. Я думаю, якось це все зробити продуктивно, і скоро буду йти на роботу, і мені цього числа, 15 числа, повинен приїхати новий великий коврик. Ура, я не буду більше на цьому маленькому коврику за 500 гривень. Коротше, всім удачі, всіх люблю. І ще, якщо хто хоче приєднатися, то ми завжди раді. Нам потрібно в команду нашу, якщо це можна так сказати, нам потрібна перша жінка, пару людей, які можуть замінити мене і чугуна. Так що можете зайти в телеграм-канал і зо мною з цим насчет цього поговорити. В описі мого телеграм-каналу є мій твінк. Можете мені на твінки написати. Але я всім бажаю удачі і всім па-па!